Термореновація та оздоблення фасаду, реконструкція сходових клітин, капітальний ремонт харчоблока та санітарно-гігієнічних кімнат. Увесь цей комплекс робіт, які проводять в 20-й школі без зупинки навчального процесу, вже виконано на 80-90%.
Фасад виконано вже відсотків на 90, можливо, навіть і більше, на 95, ви можете це побачити. Просто зараз погодні умови такі, які не дають можливості дофарбовувати фасад. Тож це буде вже по весні. А що стосується ремонту внутрішнього, то зараз якраз іде дуже інтенсивний ремонт всередині по внутрішніх роботах. І саме по харчоблоку, де ми зараз знаходимося, тут вже виконані роботи, ну, більше ніж на 80% внутрішні роботи.
Найбільший обсяг робіт виконується в приміщенні харчоблоку. Тут навіть передбачено дворівневі приміщення кухні та складу із службовим ліфтом для доставки продуктів. Завершення ремонту в цьому приміщенні в пріоритеті.
Замінено дуже багато. От ми бачимо, витяжна система над нами, її взагалі не було в залі для видачі їжі. В харчоблоці вона була, але вона була не такої потужності. Зараз це все замінено, також змінено каналізацію, що також дуже важливо, тому що каналізаційні труби, вони вже були дуже давно потребували заміни, можна так сказати. Тому це вже все зроблено, проведена електрика і, звісно, тривають вже такі оздоблювальні роботи станом на зараз.
Санітарно-гігієнічні кімнати з облаштуванням для маломобільних учнів також роблять з нуля, починаючи від нових стін. Керівництво закладу та управління освіти міста роблять все можливе, аби ремонтні роботи завершити якомога швидше, особливо в харчоблоці. Але є деякі затримки через об'єктивні причини, незалежні від освітян, зазначають у гімназії.
Також ще можлива невеличка затримка, але сподіваємося, що цього не буде, в постачанні обладнання, тому що обладнання для харчоблоку воно буде повністю нове і обладнання різних країн, тобто там і Італія, і Польща, і Україна, тому, можливо, це будуть якісь невеличкі логістичні затримки з доставкою.
Ремонтні роботи фінансує французька неурядова організація «Актед». Відповідних домовленостей було досягнуто 21 листопада 2023 року, коли ВО міського голови Олександр Ломако підписав меморандум з представниками організації. В рамках меморандуму ремонти виконують в 10 школах міста.